Бандо, усім алоха, регулярний сезон НБА повертається після невеличкої паузи на All-Star Weekend. Сьогодні в нас найцікавіші матчі за 5 останніх днів, тож сподіваємось, смачненькі у вас наготові і ми можемо вриватись в нове відео. Розпочинаємо з першого матчу, який відбувся після перерви на All-Star. У четвер Лос-Анджелес Лейкерс приймали Шарлотт Хорнетс. Перенесений матч 9 січня він мав відбутись, однак відбувся зараз через пожежі в Лос-Анджелесі, і 9 січня Лука Дончич би ще не грав. А ось тут він вже може порадувати Crypto.com арену передачею через весь паркет на Леброна Джеймса, який б'є згори емоційно, а ось тут уже класні очки набирає Ламело Бол через Леброна та Луку Дончича, зумів якось їх продавити правдою і неправдою. Свисток арбітра мовчить, очки зараховані, 27 всього у Ламело сьогодні. Ось тут вилучають, до речі, Остіна Рівса, він незадоволений відсутністю свистка від арбітра, і арбітр відповідає йому свистком. Другий технічний, Остін Рівс арену має покинути. Юсуф Нуркіч скидає на Сета Карі, той влучає триочковий, такі прізвища в нас теж сьогодні звучатимуть. 10 очок у Сета Карі, тут триочковий ще від Ламело Бола, 5 з 13 за дуги у нього. У Луки Дончича це єдина влучна триочкова буде, 1 з 9 у нього. А ось тут Леброн Джеймс б'є через Марка Вільямса, змушуючи піднятись на ноги всю арену. Марка Вільямса вже обміняли в Лейкерс, але трейд відмінили через провалений медичний контроль. І ось тут Леброн показує, що краще б ти був моїм одноклубником, ніж ні, тому що буду через тебе бити зверху. Майлз Бріджес, 29 очок у нього сьогодні, 6 перехоплень, чудовий матч, 88-90. І тут Марк Вільямс зрівнює рахунок за 2,5 хвилини до кінця. Шарлот вже попереду. Джексон Хейс б'є зверху, трошечки скорочує рахунок, і дуже-дуже все складно для Лос-Анджелес Лейкерс. Вони близькі для того, щоб шокуючи цю гру програти. Ось тут dagger від Ламело Бола. Вже здавалося, гра закрита, однак не все так швидко закінчиться для представників Кароліни. У наступній атаці за рахунку 98-94 Леброн Джеймс візьме та й влучить складнющу триочкову спробу через Майлза Бріджеса. Буде, звісно, фол. Шарлот два штрафних влучать. Леброн буде кидати на нічию, не влучає першу спробу. Друга спроба теж у нього буде і теж не влучна. 29 з 30 переможних кидків або на нічию Леброн в складі Лейкерс змазав.
Матчі в ніч з четверга на п'ятницю, на жаль, були заблоковані, тому про них дуже коротко. На Медісон Сквер Гардені Нью-Йорк Нікс приймали Чикаго Буллс, які програли 4 матчі поспіль до цього. Нікс же в попередній для себе грі обіграли Атланту Хокс в овертаймі. Правда, це все відбувалося ще до перерви на All-Star. І ось в цій грі Нікс перемогли 113-111. 104-104 завершився основний час. Грали овертайм, Нікс перемогли 32 очки у Таунса, 27 у Гіді, 23 у Макбрайда. Хороша була гра. Ще один заблокований Ютубом матч. Portland Trail Blazers приймають Лос-Анджелес Лейкерс без Луки Дончича. За день до цього Лейкерс програли Шарлот. І ось на наступний день в back-to-back грі Лука Дончич вже не вийшов. Зате вийшли Леброн Джеймс та Остін Рівс. Тут він вже не вилучався. 40 очок у Леброна, 32 у Остіна Рівса. В Портленді 28 набрав Дені Авдія, 19 у Тумані Камара. Але цього для перемоги не вистачило. Лос-Анджелес Лейкерс після поразок від Юти та Шарлот виграють у Портленда і повертаються на четверту сходинку. Друзі, потрібна вся ваша увага, тому що у нас традиційний розіграш для допомоги ЗСУ джерсі Богдану Богдановича з автографом. Можете ви її виграти за донат у 100 гривень, тому донатьте одразу або залітайте в опис, там будуть всі умови. Рухаємось до суботніх матчів. Орландо Меджик приймають Мемфіс Грізліс. Орландо після шикарного старту сезону трошечки заштормило, вони сьомі на сході. Мемфіс між другим та третім місцем на заході. Джа Морант б'є згори. Чудовий матч буде для нього. 23 очки, 4 підбирання, 5 асистів у Брендона Кларка. Травми життя його потрошечки покидають, він теж свої очки набирає. Ось тут підставляється дуже добре під Паоло Банкеро, який за перші 6 хвилин 3 фола схопить, лише 2 очки і присяде трошечки на лаву. В першій половині Франц Вагнер візьме атаку в свої руки, Кол Ентоні йому в цьому буде допомагати. Тут складнюща триочкова, дуже гарна. 25 очок набере за матч Франц Вагнер, він буде найрезультативнішим в складі обох команд. Джа Морант набере 23, трошечки менше. Кол Ентоні знову з м'ячем знаходить якраз Франца Вагнера. Кол Ентоні 17 набере, додасть до цього цілих 9 підбирань, попри свій не дуже високий зріст. Все в нього з цим буде добре. Ось тут Паоло Банкеро через Джарена Джексона молодшого and one б'є, емоційний момент для Орландо. І тут буде ще один, тому що KCP дуже добре читає гру і не дає Мемфісу вийти в атаку! Вендел Картер молодший. Класно, 10 очок, 11 підбирає в нього, цілих 30 хвилин зіграє. Ну, поки нема Мо Вагнера, йому з Гогою Бітадзе легше ігровий час ділити. Мемфіс Грізліс в грі, вони відігруються, вони повертаються, і перед четвертою чвертю у нас буде приблизно рівний рахунок. Десмонд Бейн, класні 3 очки, 16 очок у Десмонда в сьогоднішньому матчі. Франц Вагнер знову через Джарена Джексона молодшого б'ють, тут не дають вже йому набрати очки. Гога Бітадзе, прекрасний блок для грузинського центрового. Є очки. Орландо попереду в рахунку. Франц Вагнер складні 3, гарні 192, але Мемфіс дуже спокійно відігрується. І за останні хвилини цього матчу в Орландо почнуться величезні проблеми з набором очок. Не влучать два штрафних Мемфіс, і тут не вдасться у відповідь Паоло Банкеро очки набрати. Мемфіс складно, але все ж таки виборює перемогу. Нью-Орлеанс Пеліканс зі своїми 13 перемогами в сезоні приїжджають в гості до Dallas Mavericks, які лише восьмі на заході, але, звісно, у них цілі на сезон набагато більші. Ентоні Девіс все ще не грає, як і Дерік Лайвлі з Даніелом Гефордом, але Піджей Вашингтон вже повернувся на паркет. 20 очок в першій половині він набере і 24 всього за матч. Кайрі Ірвінг тут виловлює досить складний м'яч, він 35 очок набере. Макс Крісті нещодавно приєднався до складу Mavericks в трейді разом з Ентоні Девісом. Він грає, в нього все чудово. Зайон Вільямсон набирає тут свої очки. Трей Мерфі тут свої складні з контактом набере. Свисток судді мовчить. Новий Орландо, до речі, в рахунку так буде доволі довго сьогодні триматись. Он Хосе Альварадо спробував заблокувати Ірвінга, не вдалось. Піджей Вашингтон тут свої очки набере. Сьогодні Зайон Вільямсон проб'є відмітку в 5000 очок за кар'єру, але про це трошки згодом, тому що тут Маткович, подивіться, як він б'є. Хорватський форвард через Проспера, чудові очки. Боль не впав, але краса того вартує. Кайрі Ірвінг тут вже сам через Матковича трошечки менш гарно, але очки свої набирає. Так, І тримаються в рахунку Пеліканс. Келлі Убре, до речі, сьогодні свій дебют за Пеліканс проводить. 4 очки, 3 підбирання, 3 асисти за 23 хвилини. З 6 лютого він не грав, тоді він ще був в складі Торонто Репторс. Кайрі Ірвінг принесе в цьому матчі перемогу своїй команді. Дуже складна вона буде для Маверікс. Довго Пеліканс в рахунку тримались, але не втримались. Переходимо до наступного матчу. Філадельфія 76ers приймає Бруклін Нетс, 11 місце на сході проти 12-го. Причому Бруклін спеціально так низько, тому що в них багато піків на цьогорічному драфті. А Філадельфія чого така погана? Та біс його знає. Нік Клекстон б'є згори, у них з Ембідом своя історія протистоянь. Доволі поганий фол для Джоела. Джоел Ембід, Тайріз Максі, Пол Джордж всі сьогодні в старті. Пол Джордж взагалі 41 хвилину зіграє. Кемерон Джонсон тут свої очки набирає. Зверніть увагу, так, Бруклін веде в рахунку. Бруклін 17 очок сьогодні вів. Але Філадельфія доведе все ж таки діло до клатчу, про це трошечки згодом. Джоел Ембід всього лише 14 очок набере, 4 з 13 з гри. В нього Філадельфія змаже сьогодні 21 триочковий з 28 спроб, так, лише 7 влучних. Єдиним, хто буде так доволі добре виглядати в складі Філи, буде Тайріз Максі, 31 очко за 43 хвилини на паркеті. У нього 5 з 11 триочкової. Вся інша команда лише 2 влучила. Пол Джордж, тут очки для нього. Він це в цьому сезоні не так часто робить, частіше подкасти. А ось тут уже Тайріз Максі так виводить свою команду вперед. 197. Філадельфія відіграла величезну перевагу Брукліна, але у відповідь пропускають. У Брукліна сьогодні Кемерон Джонсон головний бомбардир, 23 очки в нього. Тайріз Мексі знову влучає 103-103 на рівний рахунок. А у Ніка Клекстона все буде ще краще, тому що ось тут він якимось чином залітає цей м'яч в кільце. Емоцій не буде, тому що у Філадельфії все дуже погано. 9 поразок в останніх 10 матчах. 7 поспіль. Буває. Чикаго Буллс приймають Фінікс Санс.
Взагалі в історії НБА це дуже історичне протистояння, колись між ними і фінальні серії були, але сьогоднішній матч стане історичним хіба для Бредлі Біла. Його повертають в стартовий склад Фініксу, він набере 25 очок в сьогоднішньому матчі. Ось якраз м'яч у нього, тут 3 через 4 руки він влучає. Кевін Дюрант, двоє гравців і на ньому висять, 27 у нього сьогодні. Ну і забігаючи наперед, 29 очок буде у Брукліна. Всі приклались до результату Фініксу в сьогоднішній грі. Поки що Фінікс у нас програє мінус 4, але м'яч у Дюранта через трьох людей, 6 рук він влучає. Ось тут уже щось неймовірне влучає Букер, і це, до речі, зарахують. Часто такі кидки не рахують. У Джоша Гіді 24 очки, він фолив в тому епізоді. Тут він знову через Букера захищається і знову не дуже вдало. Плюс 10 для Фінікса. У Фінікса все чудово йшло в цьому матчі. У них по сезону на 5 перемог більше, ніж у Булс, начебто не так багато, але якось їхня команда більше варіюється в якихось серйозних розмовах. У Фінікса все було добре перші три чверті, але в четвертій почнеться справжній колапс. Перші 7 спроб вони змажуть. Ось тут нарешті Дюрант влучить кидок з гри. Всього лише 30% з гри буде у Фінікса в четвертій чверті. Цим Чикаго будуть намагатись користуватись. Тут вони скорочують вже до 3 очок перевагу Фінікса. Її вони тримають більш-менш. Кобі Вайт. Ці очки арбітри вирішили зарахувати. Девін Букер ось тут ставить крапку в цьому поєдинку. 121-117 Фінікс переможуть. Третє в сьогоднішньому відео у нас Лос-Анджелес Лейкерс. Вони приїздять до Денвера, і ви знаєте історію протистоянь цих двох команд з останніх 14 матчів. 13 Лейкерс програли, тут Леброн б'є згори. Востаннє на цій арені Лейкерс перемагали 10 квітня 2022 року. І при цьому ще й Денвер останні 9 матчів в сезоні виграв. Денвер у нас вже майже другий на заході. Між другим і третім місцем з Мемфісом вони міняються, але це все було без Луки Дончича у складі, який тут починає поливати за триочкової. Все в нього чудово. Ось тут Леброн б'є згори.
М'яч у Ніколи Йокіча. Він має відповідати якось своїм давнім суперникам через Руї Хачимуру очки набере Джамал Мюррей, канадець набирає тут 3 очки, і Денвер зміг втриматись все ж таки в цій грі, хоча важкувато, коли ось таке витворяють шоу-таймери з Лейкерс. 32 очки набере Лука Дончич сьогодні, 25 буде у Леброна, Остін Рівс знову у нас набирає очки тут Лука Дончич, комусь там щось на трибунах встиг сказати. Ось тут Остін Рівс ось так знаходить Леброна, про нього треба сказати, 23 очки у Остіна Рівса і цей прекрасний асист, 21 набере Руї Хачимура, ось якраз у нього м'яч. Все дуже весело сьогодні у Лейкерс, ще трошечки вони нібито більш-менш відігруємий рахунок, але скоро вже вони відірвуться непристойно. Денвер нічого сьогодні не зможе зробити з Лос-Анджелесом, зможе хіба Руї Хачимуру відправити в підтрибунне приміщення. Лука Дончич м'ячем ні з ким не ділиться, він сам очки набирає. Аарон Гордон 24 набере, 19 буде у Джамала Мюррея, а Лука Дончич собі ще цей хайлайт запише і піде святкувати перемогу. Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Game7, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани NBA. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео. І нарешті переходимо до матчів сьогоднішнього ігрового дня. Клівленд. Давненько в нас Клівленда не було. Клівленд приймає Мемфіс. Вдруге в нашому сьогоднішньому відео Мемфіс. Клівленд вперше Донован Мітчелл. Ось такі речі буде творити через Зака Іді, одного з головних претендентів на новачка року. Ось так от неочікувано Джа Морант свої звичні речі робить. Два з останніх трьох матчів Мемфіс програв. І сьогоднішній не бажано, але складно це зробити з одною з двох найкращих команд регулярки, а можливо і усієї ліги. Еван Моблі точно так думає, як і Донован Мітчелл, який ще один триочковий після складного контакту влучить. Тут поділиться з м'ячом з Джареном Алленом, який б'є зверху через Скотті Піппена молодшого. Ні стида, ні совісті нема у цього молодого чоловіка. Джарен Джексон молодший має якось теж естетично відповідати, щоб потрапити в наше відео, і він це дуже успішно робить. Донован Мітчелл ділиться м'ячем, і ось так закривається перша половина Максом Струсом.
В четвертій чверті 15 очок набере Тай Джером, це забігаючи трошечки наперед, 26 у нього в сьогоднішньому матчі. Він один з найрезультативніших гравців Клівленда. Джаред Аллен такі речі творить. Ось він якраз нарешті нам його показують. Тут він робить свої звичні речі. В Оклахомі він такого не робив, до речі, там можуть трошечки ображатись. 33 набере Донован Мітчелл, 25 у Евана Моблі, ще й 13 підбирань та 8 асистів. Майже трипл-дабл. Мемфіс трошечки в рахунку відстає, і тут треба якось повертатись, бо програвати цю гру не хочеться. Джарен Джексон молодший такі речі творить, намагаючись повернути свою команду в рахунку, але не виходить, тому що, ну, отак. Отак, пообіймались, повеселились, поданкували. 22 у Джарена Джексона молодшого, 21 очко та 10 асистів у Джа Моранта. Донован Мітчелл теж б'є згори. Коротше, дуже класно Клівленд закінчив цю гру для рідних трибун. Дуже зручно для українського часу почалась наступна гра в Тіді Гардені. Нью-Йорк Нікс та Бостон Селтікс зустрічались о 20:00 за Києвом. Чи не друге Різдво це для нас було, але в Нью-Йорка все трошечки погано з Бостоном цього сезону. У Крістапса Порзінгіса все добре. Вони зустрічались в першій грі цього сезону. Якщо пам'ятаєте, коли Бостон Селтікс лише чудом не набили рекорд триочкових в усій НБА, зрівнявшись з ним за годину до кінця матчу і змазавши там 12 спроб поспіль, Лендрю Шемут показує, от що тоді треба було Нью-Йорку зробити, але Нікс вже відстають в рахунку. Крістапс Порзінгіс зараз ще трошечки збільшить перевагу бостонців. Нікс програли двічі Бостону вже в цьому сезоні. Джейсон Тейтум б'є згори. У Джейсона Тейтума майже трипл-дабл. Одного асисту лише не вистачить. 25 очок, 10 підбирань, 9 асистів. В попередній грі проти Філадельфії він якраз зробив трипл-дабл і тут міг ще раз його робити. Ось тут перевага Бостона стане 27 очок. Втретє, Нікс можуть розгромно програти. А ще ж треба нагадати, що вони двічі Клівленду в цьому сезоні програли і двічі Оклахомі. Ось такий контендер цікавий. Джейлен Браун свої очки, звісно, тут набирає. У Мемфіса, до речі, схожа історія, теж програють всім сильним командам. Карл Ентоні Таунс, 24 очки в нього буде сьогодні. Він протистоятиме Бостону як зможе. 22 додасть Джейлен Брансон, 24 у його колеги Джейлена Брауна. Але, правда, той гратиме за Бостон. Ось якраз у нього м'яч, ось так він очки занесе в кільце. Карл Ентоні Таунс прихрамуватиме, він піде в підтрибунне приміщення, але, на щастя, нічого серйозного, він на паркет вже зовсім скоро повернеться. Ось тут поки його нема, Бостон цим користається, знову робить плюс 18, тут зараз ще буде плюс багато, плюс 21 від Деріка Вайта, і Бостон Селтікс 118-105 цей матч виграють. Golden State Warriors приймають Dallas Mavericks. Ось так швидко ми підходимо до останнього матчу в сьогоднішньому відео. Клей Томпсон повертається додому, але матчі в Сан-Франциско в нього в цьому році вже були. А ось у Джиммі Батлера домашній дебют сьогодні і буде 18 очок в нього. Але поки поговоримо трішечки про Стефа Каррі. Він буде брати ось такі нереальні траєкторії і такі прекрасні ендвани. Golden State дуже швиденько відриваються в рахунку. Вони були великими фаворитами на перемогу в цьому матчі. Квентін Пост, голландський тотальний баскетбол, тому що вони виграли 4 з 5 останніх матчів. Піджей Вашингтон тут б'є зверху, у них Баді Хілд розпустив волосся, у них все прекрасно, у них ось тут Джиммі Батлер очки ще раз набирає, і тому так вони великі фаворити. У Далласа гра не піде від слова зовсім, бачите, уже плюс 22. Піджей Вашингтон та Кайрі Ірвінг по 17 очок наберуть. І поки там команди борються між собою, треба два слова сказати. В перерві матчу було багато. Показували Андре Ігудалу, тому що його джерсі, його ігровий номер виводять з обігу у франшизі Warriors. І на честь цього Стеф Каррі, звісно ж, веселиться як тільки може, і які тільки може траєкторії він собі бере. 14 очок у Стефа в першій половині. Ось тут Джиммі Батлер поділиться м'ячиком з Мозесом Муді. У Стефа Каррі взагалом в цьому матчі 12 з 20 влучних кидків та 30 очок він набере, 16 в другій половині, коли гра вже була зроблена, доволі легка перемога. Велика вдячність усім, хто спонсорує канал Game 7. Відео виходить буквально завдяки вам. Якщо хочете доєднатись до Patreon клубу, всі посилання в дописі під відео. Ми почуємось вже зовсім скоро.